Так, друзі, всім привіт! І сьогодні ми разом з вами будемо в'язати правильні ПВА стіки. Конкретно розповім, що це таке, в яких умовах, які використовувати, що для цього потрібно і як це робити без геморою. По-перше, що нам потрібно для ПВА стіків, це конкретно ПВА система. Виглядає вона ось таким чином. Я користуюся конкретно від компанії Guru. Тут є плунжер і безпосередньо наша ПВА сітка. Що потрібно знати по стосовно ПВА сітки? Вони є абсолютно будь-яких розмірів. У мене, наприклад, двадцять п'ять міліметрів діаметр, є тридцять два і, здається, двадцять. І є ще відмінності в ПВА сітці, це конкретно для холодної та теплої води. Тобто ви конкретно для себе повинні розбирати е, і розуміти, яка вам потрібна. Тобто, якщо у вас літо і жара, то для теплої води, якщо ви осінню або ранньою весною ловите, то безпосередньо для холодної води. Для чого це взагалі потрібно? Е, конкретно це сітка по різному, по різному часу конкретно е, розчиняється у воді. Тобто, е, чим швидше вона буде розчинятися, тим буде трішки гірше. Тобто нормально, коли ви закинули двадцять-тридцять секунд, ваша ПВА сітка розчинилася і ви отримали гарну презентацію. Тобто, яка основна помилка може бути? Якщо ви неправильно підбираєте ПВА сітку, вона у вас дуже швидко розчиняється. Тобто, коли ви будете бити своїм грузом і ПВА стіком об воду, воно просто буде розвалюватися і до низу у вас не буде нічого потрапляти. Також ви повинні розуміти, на якій глибині ви ловите. Тобто, якщо у вас глибина, наприклад, півтора-два метри, тобто де там двадцять-тридцять секунд розчинності абсолютно вам буде вистачати. Але якщо ви ловите там чотири-п'ять метрів, то, звісно, вам потрібно або діпувати, або вибирати там сітку, котра довше розчиняється. Це можна дуже легко зробити. Конкретно приїхали на водойму, зробили ПВА стік, взяли, черпнули води з водойми, на котрій ви будете рибачити, кинули туди стік і просто на секундомері конкретно заміряли час, котрий розчиняється. Стосовно цього, я думаю, що зрозуміло. Далі, що нам конкретно потрібно? Нам потрібно для наших стіків пелець. Що ми робимо? Тобто ми повинні ще розуміти, що у нас стіки можуть бути абсолютно різних розмірів. Можуть бути такі, можуть бути такі, а можуть бути маленькими. Для чого їх взагалі роблять? Тобто ви повинні розуміти, що маленький стік буде максимально далеко летіти. Тобто якщо у вас дистанції там вісімдесят, сто, сто п'ятдесят метрів і так далі, великим стіком ви настільки далеко не закинете. Тому робляться маленькі стіки, але якщо у вас робоча дистанція, наприклад, там сорок-шістдесят метрів і так далі, ви повинні розуміти, чим більше стік ви закинете, тим більше корму до вашого п'ятна потрапить, і тим більше ймовірності того, що рибка конкретно припливе і закормить вашу, з'їсть вашу конкретну насадку. Тому давайте робити. Запам'ятали, чим більша дистанція, тим, тим менше стік. Що нам потрібно? ПВА-система, ми конкретно намотуємо сюди ПВА-сітку.
Ось таким чином вона намотується, ви перший край одягли, далі намотали, зробили так, щоб вона плотно сиділа. Далі нам потрібно зачепнути нашого пелицю. Ви для себе можете зробити якийсь там мірний стаканчик або ще щось. Далі ми беремо плунжер, виглядає він ось таким чином, і далі нам потрібно спресувати і потрішки відпускати нашу ПВА сітку. Спресували, подивилися. Якщо вас влаштовує, наприклад, прямокутна форма, то е, якщо у вас гарна сітка, то вам по факту з нею нічого не потрібно робити. Ми її відтягнули для того, щоб нам зручно було працювати. Далі, що нам потрібно? Для того, щоб вона була тверда і далеко летіла, ми е, своїми нігтями ми е, її підтискаємо і безпосередньо починаємо обертати, і потрішки далі також е, ми затискаємо саме нашими нігтями, для того, щоб у нас не було ходу нашому пелецю і він е, дійсно залишався твердим. І ось можете побачити, він такий твердий. Далі, для того, щоб зафіксувати, ми безпосередньо робимо петлю, провертаємо і затягуємо максимально під наш вузлик. Максимально, скільки ви, ви можете. Далі я е, перетинаю руку, затискаю наш вузол і по максимуму затягую. І у кінці просто підтягнули. Ось бачите, такий акуратненький у нас вийшов. Далі ми робимо другий вузол, трішки далі, відступаємо там декілька міліметрів і безпосередньо розрізаємо. Тобто цей ПВА стік у нас готовий, а цей вузол служить для того, щоб ми дуже швиденько змогли зробити інший. Далі механіка дуже проста. Тобто натягнули і почали робити далі. Так, друзі, ми подивилися, як конкретно робляться ПВА стіки. Ви повинні розуміти, як буде виглядати ваша конкретна анімація для риби. Тобто у вас є ось такий ПВА стік, коли він потрапляє на дно, він безпосередньо там через двадцять-тридцять хвилин, ой, секунд розчиняється, і ваша пелець починає розсипатися. Але ж нам потрібен ще гачок з нашим попапчиком, для того, щоб він безпосередньо тут був і щоб він там десь був посередині. Ви можете робити дво, двома способами. Перший спосіб я вам зараз покажу. Це у нас є ось така голка. Що, що нам потрібно? Нам потрібно взяти ПВА стік, його проткнути з одного боку в інший по діагоналі. Далі конкретно взяти наш волос, протягти його через нашу сітку. Давайте ось тут я зараз зачиню. Протягуємо обережненько. У нас ось тут є наш, е, наш гачок. Ми його протягуємо. Далі. Тут ми одягаємо нашу резинку. Зараз ми зробимо. І у нас швидкоз'єм наш готовий. Тобто ви можете у себе там в лабораторії або ще десь підготувати, конкретно вже все насадити. І потім тільки коли ви перезакидуєтесь, просто змінити ваш волос.
Все, у вас по факту все готове. І сюди ви просто чіпляєте попапчик і ось таким чином зачерпуєте. Тобто, що в нас взагалі е, получилося? Це конкретно е, пвастік, е, тут наша голка, тут у нас буде або попапчик, або бойл, або баланс. Е, на наша оснастка буде потрапляти до дна, вона розчиниться, е, гачок у вас буде посередині, е, і ваша приманочка буде посередині. Якщо ж ви не хочете таким чином заморачуватись, кожного разу продівати через вашу ПВА-сітку, є дуже легкий варіант. І зараз я вам його покажу. Давайте я поверну назад нашу резиночку, для того, щоб ви повністю бачили. Зараз. Так, є. Е, якщо ви хочете робити це дуже швидко, що ми робимо? Ми беремо пва стік е, зверху, е, гачечок трішки продіваємо, в такому е, становищі його фіксуємо, прижимаємо його і потім робимо таку маленьку петельку. І біля нашого вузлика ми його просто затискаємо. І все, він у вас нікуди не відвалиться. Я конкретно користуюся е, другим моментом, і це все класно працює. Єдиний момент, на котрий потрібно звертати увагу, це стосовно гачка. Тобто, якщо ви просто будете е, гачок е, намагатися зачепити і перпендикулярно до поверхні будете його е, засовувати безпосередньо, то у вас буде гачок тупитися е, об пелець. Тому вам, вам потрібно таким чином робити, щоб чисто верхні нитки задівати, і безпосередньо ось така гарна історія у вас е, траплялася. Друзі, нічого складного абсолютно немає. Пару раз ви спробуєте і зрозумієте, що це дуже зручно, швидко і так далі. Тобто, якщо е, є вибір, наприклад, є їхати на флет або на ПВА стіки, я сто відсотків буду робити ПВА стіки. Тому що я дома сів, ось таку баночку наробив, покажи, будь ласка. Ось, наробив. Я конкретно знаю, що тут штук їх тридцять-сорок, і конкретно на тридцять-сорок перезакидань мені вистачить. Тому я приїжджаю на водойму, розкладаю вудки і дуже швидко закидуюсь. Тому, друзі, з вас обов'язково лайк і підписка, пишіть, можливо, ви якісь нові методи знаєте, і до зустрічі на наступному відео.